Співачка-зрадниця Ані Лорак, схоже, стала громадянкою Росії. Як шепочуть в кремлівських кулуарах там шу-шу-шу, що вона буцімто ще торік в лютому подала документи на російське громадянство.
Але цікаво, що нещодавно ці ж самі пропагандисти запевняли, що Кароліна, це справжнє ім'я, я нагадаю її, якщо хтось забув, нещодавно буцімто тихенько і потайки отримала український паспорт. Ну, як то кажуть, від ненависті до кохання один крок.
Щось тут якась нерозберіха. Може, вона просто збирає якісь документи. Знаєш, як люди збирають на холодильник магнітики, вона збирає паспорти. Ну, не знаю. Тепер їй точно на батьківщину в Україну, їй тепер заборонений в'їзд назавжди. Ну, а далі ще про більше зіркових таких новин у нашій традиційній рубриці.
Шоу-біз на зв'язку. Чарівна голка ледь не відправила в реанімацію. Вагітність зненацька. Подорож зі скандалом. А хтось знов відкрив рота для російських пісень. Поїхали, буде гаряче. Опа, Потап. Репер із крапельницею вийшов у сторіс. Олексій Потапенко той самий, що колись качав зали з гуртом «Мозги». Тепер качає кулачок перед здачею крові на аналізи. Репер поширив в інстаграм фото з лікарняного ліжка з підписом російською мовою, де дякує лікарям та зізнається.
Мріяв зробити паузу. Збулося. Швидка, крапельниці, лікарня. Подяка лікарям, я живий.
Отакої пауза вийшла не музична, а терапевтична. За чутками, причина – чарівна голка для схуднення. Мова про популярний препарат, від якого зірки худнуть на очах. От і підписники Потапа помітили, що він різко втратив десяток кілограмів. Та виявилося, що ін'єкція має і свої мінуси. Не лише з боку печінки, а й з боку фоловерів. Коментарі під постом посипалися, як після невдалого концерту.
А українською вже стало важко писати? Крапельниці заважають?
Сором, коли Україна полита кров'ю, писати про нещасну долю за кордоном. Як ти виїхав до Іспанії?
І хоч охочих дати Потапу віртуального ляща багато, шанувальники все ж бажають реперу здоров'я. Нагадаю, раніше співак заявляв, що начебто не втік з України, а просто трохи більше проводить часу за кордоном. Ну що ж, Потапе, нехай худне талія, а не репутація. Українська суперблондинка та ведуча з найдовшими ногами країни Леся Нікітюк здивувала новиною. Вона вагітна. Так-так, поки ми всі спостерігали за її сторісами і дивувалися, чому останнім часом зірка перестала епатувати відвертими фото. Леся вже на фінішній прямій вагітності. Нікітюк розповіла, що дізналася про малюка просто перед камерою під час зйомок фільму «Песики».
Я зробила чотири тести поспіль, усі позитивні, а через кілька хвилин мала виходити на майданчик. Камери чекають, вся команда в зборі, а я з очима як у сови.
Тож зіркова майбутня мама продовжила зніматися так, наче нічого й не сталося. А найцікавіше – жодного токсикозу, ніяких капризів та морозива з огірками. Леся нині у стосунках із військовослужбовцем Дмитром Бабчуком. І ще в січні цього року показала каблучку, натякаючи на заручини. І реакція коханого на її вагітність не забарилась.
Вау, це що, моя жінка, яка вагітна первістком?
Що ж, чекаємо на новий сезон не лише в кіно, а й у житті. Леся і пелюшки. Імовірно, вже у серпні. Ксенія Мішина втекла з України? Не факт, але заголовки жовтих ЗМІ рясніють саме такими назвами. А все через фото Ксенії у Парижі біля Ейфелевої вежі у гарній сукні. А підґрунтя гучним статтям зробив один коментар під світлиною зірки.
А чого це ви з України виїхали?
І тут акторка вибухнула, як пробка з французького шампанського.
Знову почалося. Я нікуди не виїжджала. Просто подорожую. Це не втеча, а туризм. Моя адреса – Україна, а моє життя – моя особиста справа.
Мішина у Парижі, але з Україною в серці, як кажуть французи, таке життя. Мішина не втекла, а просто змінила декорації. А тим часом Олег Винник їде в тур Німеччиною. Втім, є одне але. Концертів може бути більше, ніж глядачів. Користувачі пишуть, що на концертах до Винника прийде не більше п'яти вовчиць. Так-так, це співак, який ще кілька років тому збирав стадіони, сьогодні готується співати в акустиці для стільців. Сім концертів у грудні і на кожен продано лише п'ять-десять квитків. І ті, кажуть коментатори, викупила одна вірна фанатка з Франкфурта, яка бере з собою родичів на підтримку кумира. Ну тут все зрозуміло. Часи змінились і вовчиці теж. Їм більше не імпонують російські хіти Винника та романтика, як у дві тисячі вісімнадцятому. А саме це обіцяє глядачу Олег під час туру. Схоже, після трьох років мовчання артиста, загадкових втеч і дуже обережних висловлювань публіка йому не пробачила. Тур називається «Вогонь любові», але, схоже, вогонь вже давно згас. Залишився тільки дим. Це всі зіркові новини. Шоу-біз з вами. До зустрічі у наступну п'ятницю.